США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що. Ви суки заслужили, да ну звісно, страшно, яка буде атв'ятка. Ну треба думати, що Росія просто безумна. Я зараз провожу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачити ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію. Ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оці всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює? Все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиленням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Мені б дуже хотіло, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 3, 3 Мільярд, не мільярда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Це можна було б всюди, в Росії, газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того, бендировці, оці. Ну, ну, це просто жесть, ну понял? Ну, клініка. А, і от, те, що робить Путін, довело до того, що думає вже повністю закрити простір. Незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною, слава Богу, вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори, і зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті. Там дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло тому Росії далі залишається відчіпиться, ну як мінімум від Польщі за своїми провокаціями, да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну.